Я Дмитро Лавренюк, звичайний хлопець з Волині. Я звичайний ФОП. Ми займалися <clears throat> в такий в мирний час до війни. Займалися виготовленням спортивного інвентарю. Зараз натрапили в інтернеті на такий зручний варіант. Балони дуже дешеві. За основу береться балон, він вирізається плазмою дверки, комен. Далі йде зварювання. Ми навіть використовуємо ті ручки, які зверху, вони в нас йдуть як ніжки, тобто майже безвідходне виробництво. Ось, і дуже мала його собівартість. Десь в середньому ми прикидували десь сто п'ятдесят гривень, в нас затрачається на одну буржуйку. І то там саме дороге – це комен і покормити хлопців.
Буржуйка, ну так як ми важили, від трьох до трьох з половиною кілограм. три двісті, три триста, в залежності, яка тут труба буде приварена. Ця буржуйка більше розрахована на, на двоє-троє людей, більше для окопів, для того, щоб хлопці могли її перенести там два-три кілометри, коли їм потрібно перейти, поміняти позиції і так далі.
Буржуєчка внов прибувша, гріє пацанов. Все чотенько, горить як має бути.
Ми їх шукали такого. Вмієш болгарку тримати? Вмію. В суботу на восьму годину. Там, я чув, ти там трошечки варив. Добре, ми тобі дамо просту задачу, там на прихватку варити. Прийшов там, наприклад, мої хлопці-зварювальники, вони мають стаж, вони вміють гарно варити. Проконсультували, показали, як правильно, і все, і пішла робота.
Сваркою я не працював полуавтоматом. У мене така вдома домашня дугова, але нічого, прийшов, хлопці показали, в принципі, виходить, то працюємо з допомогою.
За скільки навчились приблизно?
Хвилин п'ять.
Варити тут навчився. То комини варив, то ніжки, то там інші приспособи. Треба різати, ріжемо, треба варити, варю, треба. Ну, все, що треба, робимо все підряд. Скільки треба буде, стільки зробимо.
Тут тепло, ми тут можемо зігрітися. Ну, вдом, ми приходимо додому, можемо поспати, ну, все нормально, погрітися. А там хлопці не мають чим. Ми можемо тут їм хоча б чимось допомогти, зварити ту саму буржуйку, і хлопці вже там можуть зігрітися.
Загалом десь буде біля сімсот. Ну, а далі будемо дивитися по потребам. Якщо ми закриємо потребу, то більше не будемо робити. Ось, е, але я думаю, що ще треба буде їх і дуже багато.